Ну що ж, дорогі мої відмінники, наступна наша практична робота буде також в редакторі ПАІНТ. І це буде ось така робота. Вона називається «Коти на паркані». Нам необхідно буде побудувати ось такий паркан, на якому будуть сидіти три коти хвостами в різні сторони. Хід роботи тут описаний, перечитаєте уважненько, ну а я буду робити зараз перед вами. Відкриваємо ПАІНТ, ну і для початку робимо кота. Я його зараз зменшу, щоб нам було добре підглядати на наш зразок. О, тут видно, як його робити, бачите? От тепер будемо малювати йому очі, носа. І малюємо йому, нехай це буде вухо одне, вухо друге. Так, тут очі будуть, одне око, друге око. Так, що ми йому ще носа намалюємо? І, відповідно, вуси. І в другу сторону. Є у нас вуси, тут ще в нього Буде, я знаю, давайте рот намалюємо тако. О, гарний котик буде. Прекрасно. Тепер будемо робити йому хвоста. Беремо коло, малюємо коло одне. Нехай буде отаке. Так, малюємо коло друге. От, нехай буде отаке. Так, тепер ми цей хвіст відповідно обріжемо. Тут я заокруглю його. Отак хвоста. Візьму гумку і лишнє строго. А тут у нас, оскільки хвіст буде замальовуватися, то я закрию, щоб не вибігала краска. Ну що, можна розкрашувати нашого кота. Давайте зробимо його яким кольором. Ну, наприклад, нехай буде ось такий кіт. Ось такий буде кіт. Ось такий буде кіт. Мордочку зробимо трохи світлішу. Зробимо, я знаю, ну, наприклад, ось таку. Окей. Отак. Так. Вушки. Хай будуть теж такого самого кольору. Так, тут трошки ще тут замалюємо, трошки тут замалюємо. Трошки тут замалюємо. Все, чудовий котик. Так, тепер хвоста поставимо на місце. Беремо виділити. От. І нам не треба з білим фоном, значить забираємо виділення.
Без прозорого фону. От, і ось так. От, бачите, от ми кота причепили коту хвіст. Так, що ж так? Ну, більш-менш кіт нормальний. Залишаємо кіт. Так, ну, можна ще на хвості намалювати пару полосочок. Ну, давайте намалюємо. Давайте намалюємо кілька полосочок. Яких ми зробимо полосочок? Темно-коричневих. О. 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 От, не знаю, що ще. Може йому очі зробити голубі. Давайте попробуємо. Він буде гарніший у нас кіт з голубими очима. Ай, яка красота. Ну все, думаю, що вже все йде. Я посередині чорну крапочку ще поставлю. Поставлю ще посередині чорну крапочку. О! Все, думаю, що вже кіт такий хороший. Все, з котом розібралися. Тепер подивимося, як нам робити загорожу. Ось наша загорожа, ось така загорожа буде. Бачите, ось у нас має бути ось така загорожа. І кіт має на неї сісти ось так. І хвостом перекрити одну частинку. Все, розгортаю, робимо загорожу. Так, котика я зразу візьму, пересуну в куточок, щоб він нам не мішав робити загорожу. Його поставимо ось тут. І займемось загорожею. Так, ну загорожа це просто. Це беремо прямокутничок. Раз. Ось отак. Добре. Тепер трикутничок. Стоп, це не трикутничок. Видалимо. Трикутничок, ось він. О. Трикутничок є. Хорошо. Тепер ми загорожу покрасимо. Який же ж її намалювати колір? Давайте зробимо загорожу. Давайте зробимо помаранчеву загорожу. Зараз глянемо, якщо буде гарно, то такої залишимо. Ні. Попробуємо синю. О, синя буде гарніше. Нехай буде синя загорожа. Все у нас загорожа є. Тепер для того, щоб нам посадити кота на загорожу, нам треба коту відрізати хвоста. Дивіться, беремо у кота, відрізуємо хвіст. Тепер беремо загорожу.
Копіюємо прозорим виділенням, вставляємо. Це буде наша друга загорожа. Все, тепер беремо нашого кота. Тепер виділення прозоре беремо. Раз. Беремо нашого кота. Садимо ось сюди. О, ось так ми його садимо. Тепер беремо другу загорожу ось сюди. Бачите, він так вийде між загорожею. Тепер беремо хвоста, а хвоста приліплюємо ось сюди. Все, є в нас прекрасний кіт на загорожі. Тепер ми його копіюємо, вставляємо. Один кіт є. Тепер копіюємо, вставляємо. Другого кота ми розвернемо в другу сторону. Це другий кіт. Ну і третього кота ставимо ось тут. От таким чином у нас виходить три коти на загорожі. Дивляться у різні сторони. Ну, а далі ви можете домалювати ще траву, сонце, хатку, все, що ви хочете, можна ще домалювати. Все, чекаю ваших робіт.